Друзі, ви питали, я відповідаю, ще одна ідея мікробізнесу. От на задньому плані точка по виготовленню стіків, наліпок, авто, мото і виготовленню номерів. Значить, як сказав власник, це треба мати прилад для друку, який він називав універсальний, який коштує всього-навсього $300. Якщо замовляти з Китаю, плюс доставка десь 10%, він сказав. Відповідно, можна безпроблемно заробляти на таких речах, організовувати елементарне місце оренди. В більшості такі місця мікробізнесу організовуються або з тильної сторони від входу в будинок. Тобто це те, про що я розповідав в попередніх відео, що найдорожча земля за філіппінськими мірками знаходяться біля доріг. Тобто там, де є вихід безпосередньо до проїжджої частини, з найбільшим трафіком дороги. Дороги з найбільшим трафіком. Звісно, що <laughs> це не йде в порівняння з елітною землею на узбережжі, там трохи інший прайс, але для міської забудови найдорожча земля саме така. У зв'язку з таким дуже розповсюдженим видом бізнесу, який примикає до житлового будинку зазвичай. Але робоча схема на мінімалках, можна пробувати себе, можна моніторити таку бізнес-ідею, як ви бачите. Він каже, що вона вже працює 11 років в нього.